Мене звуть Роман, родом я з Полтавської області, але до початку війни 10 років проживав у Харкові. Конкретніше, це Харківська область, якраз населений пункт П'ятихатки. І тому 24 лютого перші війська почали заходити з напрямку Білгородської області у напрямку населеного пункту П'ятихатки. Тобто ранок почався якраз таки безпосередньо з обстрілів. Дзвонив на гарячу лінію в ТРО, в Азов. Сказали, місць немає, поки що очікуйте. Взагалі я за освітою фізик-енергетик, але 2 роки до початку війни працював тренером по фітнесу, бо мав досвід з 2012 року. Будинок, в якому ми проживали, сильним прильотом був зруйнований, повністю знесена стіна, а сусідній будинок, в якому ми знімали квартиру, винесло двері при вході, винесло вікна. Тиждень посидів під обстрілами, потім потрапляєш в ТЦК, потім в частину, яка тільки формується, це молода бригада, кар'єр, полігон, стрільби. Постріляли, покидали гранати, пройшли підготовку. Ну і все, поїхали воювати. 70% – це удача, 30% – це ваша фізична форма, плюс додатково розумові здібності. Тому що відносно повсякденного життя ти одразу отримуєш на себе навантаження. Це бронежилет, каска, укомплектований рюкзак, боєкомплект та зброя. Тобто від 15 кілограм одразу на твої плечі, якщо фізично не підготовлений, перший місяць, кілька місяців буде тяжко. То одразу моя посада була командир 5-ї розвідувальної групи. Тобто розвідка, пошукові роботи, засідки. Типу, був випадок, це Київська область, де окуповане село, і місцеві жителі, які нас зустрічали, розказували, як приїхала буханка, машинка така противника, вже не було місця, куди красти і запихати всякі там чайники, мікрохвильовки. Зі стіни буряти зняли плазму, поламали її об коліно і намагались засунути в машину. То місцеві кажуть: а навіщо ви це робите, ви ж її зламали. Вони до кінця не розуміючи, що місцеві хочуть донести, кажуть: нічого, нічого, ми поцінимо. От таке було. Коли нас міномет накривав, Я до кінця не міг зрозуміти, що, де і як. І буквально на око між виходом-приходом встановив відстань, зорієнтувався, який це азимут, скоригував нашу арту, і цей Васильок буквально через 3 хвилини замовк. Тобто, отак от пальцем в небо, передаю на нашу мінометку, і вона з третього приходу по них влучає. Таке було. Останнє поранення – це був штурм на Запорізькому напрямку поблизу Вербового. Ми виїхали на наших броньованих машинах «Макс-Про» штурмувати ворожі позиції в посадці. От. Паралельно з посадки десь там з Копаніру виїхав їхній танчик і через посадку почав розбивати вже наші машини. Ми висадились, машини відкотили назад і одним із влучань в посадку уламками прилетіло мені в праву руку, в плече, внутрішня частина, ліве стегно і пах. Стегновий нерв заділо і буквально 2 міліметри біля пахової артерії уламок зайшов. В ході лікування та реабілітації в Чернівецькій обласній лікарні <laughs> зустрів Діану Олександрівну, свою теперішню дружину. От, і тому вже знав, куди з частини повертатись. Взяв відношення з Чернівецького ТЦК і через 2 місяці був переведений. До виконання своїх службових обов'язків приступив 1 червня 2024 року.
Фортеця Бахмут, що ти?
Основна задача доводити до людей важливість підтримки нашого війська, важливість саме долучатися, вступати у Збройні Сили України як за контрактом, так і по мобілізації. Особовий склад, який проходить службу в ТЦК, солдати, сержанти, 95% мають бойовий досвід та поранення. Наразі у нас вже є спільна кінезіостудія, де по можливості після служби під вечір одного-двох своїх знайомих, які перебувають тут, в Чернівцях, або на лікуванні, або на реабілітації. Я запрошую їх до студії і реабілітую, відновлюю, проводжу з ними заняття, тренування.